Ні дня без чергового трешу від Трампа. Вже чекаємо, що він ось-ось прокинеться і щось наговорить. Ну як американці, начебто розумні люди, могли собі таке обрати? Вдруге. Дуже актуальна тема, яка вам не сподобається. Давайте про це. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе зрозумілою мовою. Знаєте, що саме цікаве? Що Путін принаймні терпляче готував підґрунтя двадцять років. А тут такий відвертий треш, коли чувак ламає Америку через коліно, бреше, а його все одно обирають. Та як таке можливо? Невже вони самі цього не бачать? Ну, це час такий, постправди. Я дуже не хочу вас засмучувати, але деколи треба наводити приклади і в нашому випадку пити пігулку пам'яті. Ми, друзі мої, дивимось в криве дзеркало, яке помножує всі тези, що ми чули на власних виборах. Трамп? Серйозно? Невже хтось забув про просто перестать стріляти? Чому не зупинили війну та домовитись з Путіним десь посередині? Після того, як сімдесят три відсотки проголосували за очевидний популізм, чого ви очікували від американців чи європейців, які війни ще поруч не бачили? Тільки стоп, щоб не було зради. Я вважаю, що нам дуже пощастило. Відповідальність якимось дивним чином змінює наших лідерів на краще. Зараз наш президент на міжнародній арені відстоює наші спільні інтереси. І я взагалі не впевнений, що було би, якщо б ми обрали іншого. Але з іншої сторони, подумайте, знаєте про що? Якщо під час війни, яка, нагадаю, в нас з чотирнадцятого року, тринадцять відсотків голосує за проросійську партію, а сімдесят три відсотки загалом за те, що можна легко домовитись десь посередині, вам не здається, що, дивлячись на це з Кремля, такі соціальні настрої можна розцінити як сприятливі для повномасштабного вторгнення? Тобто зараз, втоптуючи в гівно слабких американців чи європейців, ніхто не відчуває відповідальності за власні рішення. Я то до чого все? Більшості з нас прочистив мозок лише двадцять другий рік. В них там теж має щось таке статись, щоб вони зрозуміли цінність того, що можуть втратити. Але коли це відбудеться, ви ще здивуєтесь, на що вони здатні. Так само, як всі здивувались нашій стійкості. Тому діліть навпіл, коли соціологія показує, що європейці не готові воювати. Головне, знаєте, це запам'ятати. Колись війна закінчиться, і черговий популіст, за якого ви проголосуєте, може вже не перевиховуватись і діяти як Трамп в найгіршому прояві. А ще цікавіше те, що популізм дійсно працює. І навіть нормальному кандидату доводиться лити у вуха всяке гівно, щоб ми за нього голосували. Отож, ми будемо все одно обирати серед популістів і чекати потім, як він розкриється. Кіндер-сюрприз. Поки що нам щастило. Тому все буде добре. До завтра.